Вітаємо усіх на каналі телерадіокомпанії «Кам'янець-Подільський». В ефірі підсумковий випуск новин. І починаємо його, на жаль, з сумних подій. Цього тижня у Кам'янці-Подільському попрощались із двома загиблими на війні захисниками – Олексієм Чорним та Ростиславом Семчуком. Олексію було 50, Ростиславу 47. Капітан Олексій Чорний служив в управлінні цивільно-військового співробітництва, виконував спеціальні бойові завдання на Донеччині. 10 вересня один із ракетних ударів ворог спрямував на Краматорський район.
Ну, ви знаєте, мені певний час, 9 місяців, довелось проходити службу 38-й окремій бригаді морської піхоти. Саме там познайомився з цими хлопцями, з Олексієм. З Колею вчора поховали під Києвом ще одного товариша, який загинув разом з ним. Скажу, це були золоті хлопці, тихі, спокійні, відповідальні, дуже серйозні. Льоша був офіцером, мав дуже серйозну відповідальність, тому що саме тими людьми, які гинули, ті, які зникали безвісті, ті, які перебувають в полоні, ті родини, які сьогодні піклуються своїх рідних, саме з ними була пов'язана їхня робота, евакуація тіл, рештків тіл, тобто у них була дуже непроста, така тяжка емоційна служба. Вона не була пов'язана з якимись штурмами, але вона теж була постійно на передовій, на лінії відповідальності за життя, за евакуацію, за доставку тих хлопців, щоб сьогодні родини мали можливість поховати. Кожного не залишить нікого на полі бою не відспіваним. Тому така підступна смерть, здавалося б, нічого не віщувало біди. Ракета, яку почуть і упередить практично в тих умовах, безпосередньо на самій лінії зіткнення, це практично неможливо, тому стався такий випадок, коли загинули ці хлопці буквально в одну секунду. Я їм вдячний за підтримку, за братську, за дружбу, за спільні вечері, розмови. Я їм дякую за те, що вони до останнього, незважаючи на що, залишились вірними присязі військовій. Льоша був справжнім офіцером. Хай буде Царство Небесне, вічна пам'ять серед нас усіх. Хочу висловити від імені командування військово-морських сил, від управління цивільно-військового співробітництва. Це наш підрозділ, який зараз, по суті, вони там 38-й на місцях.
Тому як і колегу офіцеру, як товаришу, як людині, з якою жив в одній хаті, спільно їли, спільно вели побут, спільно виконували завдання, тому хай їм буде Царство Небесне, вічна пам'ять.
До останнього подиху Олексій Чорний був вірний військовій присязі. Ростиславу Семчуку було 47. З дитинства дуже щирий, добрий, веселий і творчий. Професійну освіту здобув у Хмельницькому музичному училищі. Ніколи не думав, що одягне військову форму. Але у 2023-му, отримавши повістку, пішов до військкомату і вступив до лав Збройних сил України. Бойові завдання виконував на Запоріжжі.
Ростік, так ми його називали, він був моїм старшим братом. Ми росли разом в силу можливостей. Він приїжджав, ми всі приїжджали літом до бабусі, відбували там літні канікули. Він був, ну, я б так сказала, особливий. Він був особливим. Він навчався в музичному Хмельницькому училищі, він був музикантом. Він був такої тонкої натури людина. Добрий, добрий, доброзичливий, веселий. Він завжди був з особливими жартами. Він отримав повістку, і він не шукав, він не ходив, він не шукав шляхи, як обійти. Він її взяв і він сам добровільно пішов. Він сказав, раз треба, значить я піду. От. Він попав на запорізький напрямок, тяжкий. У нього є старший брат, він теж служить, він з 2014 року знаходиться в лавах Збройних сил. Хлопці молодці, віддано захищають і захищали державу. Вони наші герої.
Він виборював перемогу і складав плани на майбутнє. Мріяв створити власну сім'ю. 31 серпня 2025 року під час виконання бойового завдання Ростислав Семчук загинув. Обидвох захисників Олексія Чорного та Ростислава Семчука поховали у рідному Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї слави. Вічна пам'ять героям. За інформацією прокуратури, на Хмельниччині викрито осіб, які підробляли водійські посвідчення та техпаспорти. Чоловік із використанням власного спеціального технічного обладнання виготовляв підроблені водійські посвідчення та свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів. Збував так звані документи через мережу інтернет та пересилав поштою. Свої послуги підозрюваний рекламував через створені акаунти в Телеграм. У ході проведення обшуків вилучено 274 заготовки водійських посвідчень та свідоцтв про реєстрацію транспорту, у тому числі 11 посвідчень зразка, встановленого у Республіці Польща. Один уже виготовлений підроблений документ, 75 тисяч доларів, автомобіль та спеціальне обладнання, принтери, голографічний папір, станок для виготовлення зразків, прес-ламінатор. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
У одному із сіл Кам'янець-Подільського району 10 вересня четверо осіб скоїли грабіжницький напад. Вони проникли до приватного будинку і, погрожуючи зброєю, забрали у потерпілого заощадження та ювелірні вироби. За процесуального керівництва Хмельницької обласної прокуратури їм оголошено підозру за напад з метою заволодіння чужим майном, поєднаний із погрозою застосування насильства. Попередньо домовившись, чоловіки одягнули маски та проникли до будинку 65-річного потерпілого. Зв'язали чоловіка та, погрожуючи пістолетом, забрали 5 тисяч доларів, 13 тисяч гривень та вироби із золота. Після цього втекли з місця злочину на автомобілі. Їх було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Під час обшуку в салоні авто правоохоронці виявили та вилучили кошти, пістолет, ювелірні вироби. Підозрюваним обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Кам'янчанин Олександр Коваль – герой, який поклав життя за цілісність та суверенність України. 18 вересня, вшановуючи пам'ять загиблого захисника, у Кам'янці-Подільському на його честь відкрили меморіальну дошку. Олександр Коваль народився в селі Руда Жванецької громади. Згодом переїхав до Кам'янця-Подільського. У мирному житті працював будівельником. Не цурався будь-якої роботи. Щирий, працьовитий, товариський та веселий. У червні 2023 року був мобілізований. За своє життя 51 рік ніколи не покидав межі України і лише один раз був на морі. Мріяв після перемоги повести сім'ю на відпочинок за кордон. Любив рибалити і складав плани на майбутнє. Розвідник, радіотелефоніст, сержант Олександр Коваль загинув 8 червня 2024 року поблизу Вовчанська Харківської області. Похований у Кам'янці-Подільському на Алеї Слави. Меморіальна дошка на будинку, де жив Олександр Коваль, стала символом вшанування пам'яті про героя. Під час розкопок на Кам'янеччині археологи виявили поховання, яке датують першою половиною 13 століття. Детальніше про унікальну знахідку нашій знімальній групі телефоном розповів старший науковий співробітник державного підприємства «Науково-дослідний центр Охоронна археологічна служба України», кандидат історичних наук Павло Нечитайло.
В місці опори під хрест було знайдено фрагменти ліпної кераміки, які потребують додаткового аналізу і консультації з фахівцями. Фрагмент кераміки другої половини 17 століття і також вістря стріли, яке фахівець провідний з раннього залізного віку на території Наддністрянщини Олександр Могилов датує кінцем 6-го, першою половиною 7 століття нової ери. Це все, що стосується опори під хрест. Крім того, там було знайдено також поховання дитини, поховання безінвентарне, головою на захід, що означає, що воно християнське. Вік визначала антропологиня, молодший науковий співробітник відділу біоархеології Вероніка Унгурян.
Дитині 7-9 років, оскільки пізніших цвинтарів там на горі ми не знаємо, скоріше за все, поховання пов'язано з верхньою монастирською печерою, про яку мало хто знає, яка зараз закрита від огляду. Там зараз дерев'яна площадка з інформаційними стендами, оскільки печера була вертикальна. І в свій час старожили пам'ятають, вона була просто огорожена, а зараз вхід туди закритий, бо він небезпечний. Ця печера у 1883 році досліджувалась київським професором Володимиром Антоновичем. І в нижній її частині він відкрив залишки двох келій, які з лежанками. І вже пізніше, у 1886 році, відкрили все те, що ми добре знаємо, тобто нижній ярус печер монастиря. А раніше існувала, була відкрита тільки оця от верхня печера. Те, що стосується верхнього розкопу. Нижче, там, де вже починається дерев'яна стежка до скельного монастиря, було знайдено потужний понад метр культурний шар, який включав фрагменти кераміки трипільської культури і масовий матеріал давньої Русі, кераміку. А от вже нижче, біля самого монастиря, все розкопано до нас, очевидно, ще в кінці 19 століття, в часи Антоновича. Хоча обабіч стежки нижче і вище знаходились давньоруські поховання. В 2017 і 2018 році ми з колегами їх досліджували, ці поховання.
Чи будуть продовжуватись далі ці дослідження і ці розкопки?
Ну, розкопки мали охоронний характер і зараз залежить від дирекції заповідника Подільські Товтри. Якщо будуть такі задачі поставлені перед нами, залюбки будемо продовжувати роботу.
Наскільки унікальними є ці знахідки?
В контексті Бакоти унікальний, тому що, по-перше, на плато біля печери, яку відкрив Антонович, дослідження не проводились. І це дуже суттєво розширює, по-перше, розуміння топографії давньої Бакоти і її межі як міста, де селились люди, де були їх залишки і так далі. Як мінімум є щось додатково розповісти екскурсоводам. А по-друге, ці зондажні невеличкі дослідження відкриють перспективи для подальших розкопок. А по-третє, виявлення культурних шарів, поховань в цих місцях не дозволить там вести якусь забудову і якісь, скажімо, ну, самочинні встановлення якихось опор, конструкцій і так далі. Тобто кожен метр бакотської землі має велике значення для історії, тому що якщо безконтрольно це все вилучати, копати, ми втрачаємо на кожному метрі щось там є.
Тротуарна плитка, яку почали стелити на вулиці Князів Коріатовичів, стала предметом палкої дискусії, у тому числі на особистій сторінці нардепа Ігоря Марчука у соцмережі «Фейсбук». Нардеп Ігор Марчук вважає несмаком бруківку, якою стелять тротуар на вулиці Князів Коріатовичів. Можливо, нардеп не є автором допису, який виставив на своїй сторінці, але цілком підтримує написане, оскільки не лише поширив, а й подискутував з кам'янчанами у коментах. Суть написаного зводиться до критики міської ради. Мовляв, від такого дизайну брати Коріатовичі перевернулись у трунах. При цьому Ігор Марчук написав, що з Михайлом Посідком у нього одне бачення естетики та краси. Дивно, чому нардеп не згадав, що жодне рішення у Кам'янці-Подільському не ухвалюється без погодження з Михайлом Посідком. Щодо самих кам'янчан, то їхні погляди на таку реконструкцію поділились навпіл. Одні підтримують, інші критикують і за дизайн, і за відсутність загальної концепції проведення таких робіт. Кожен окремий шматок, який ремонтується, має інший вигляд. Найбільше такий дисонанс обурює, коли йдеться про історичну частину Кам'янця-Подільського. Тему тротуарної плитки не оминули і депутати міської ради на позачерговій сесії, яку провели цього тижня. Щоправда, підстави для скликання пленарного засідання були інші. 58-му позачергову сесію міської ради провели 18 вересня. Її скликання було зумовлене кількома чинниками. Насамперед, надходженням державної субвенції на потреби освіти та необхідністю зміни цільового призначення коштів, виділених на міський стадіон із капітальних на поточні видатки, аби профінансувати роботи по системі освітлення.
Перше, це надійшла субвенція з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі 1 мільйон 96 тисяч 100. Це заробітна плата тих працівників, які працюють з особливими дітками. І 3 мільйона 125 тисяч 200 перекидка з капітальних на поточні по стадіону, так як доповідав попередній доповідач.
Запропоновані зміни до бюджету сесія підтримала. На необхідність допрацювати положення про конкурс на посаду директора комунального закладу дошкільної освіти вказав депутат Василь Кобильник.
Суть невідповідності в наступному. Типовим положенням Міністерства освіти визначено повноваження засновника міської ради, засновника закладу дошкільної освіти. Цим засновником є, звичайно, що міська рада. І є пункти, які де типове положення дозволяє делегувати свої, тобто обрати між засновником або уповноваженою ним особою. Наприклад, ми в багатьох питаннях повноважили міського голову. Але є пункти, які не дозволяють уповноважувати. Наприклад, пункт 3 Типового положення зазначає наступне: для проведення конкурсу засновник створює конкурсну комісію та затверджує її склад. А в нашому положенні виданому це повноваження віднесені до міського голови. Чи не доцільніше все-таки привести, щоб потім не було судових тяжб у випадку незгоди, до прикладу, з конкурсом учасників, і це суттєво не відповідає. Я так розумію, що другий пункт уповноважує, коли рішення про проведення конкурсу може бути або засновник, або уповноважена особа, тобто міський голова. Але саме проведення конкурсу це все-таки має бути засновник, і типове положення не делегує ці повноваження. Це я прошу звернути на це увагу, це не питання. Це репліка, яка стосується все-таки приведення до відповідності.
Попри зауваження депутата, і положення, і типовий контракт з директором комунального закладу дошкільної освіти сесія затвердила. Також за згодою міської ради у Кам'янці-Подільському на один об'єкт соціального призначення стало менше. Йдеться про колишній територіальний центр соціального обслуговування «Надія». В оренду його передали ще за минулої каденції. Були розмови, що соціальне призначення об'єкта не буде втрачено. У 2025-му орендар отримав будівлі у приватну власність, а 18 вересня міська рада більшістю голосів змінила цільове призначення земельної ділянки. Тепер там виросте багатоповерхівка.
Замість соціального центру «Надія», яке колись планувалося там під реабілітаційні якісь різні речі, сьогодні ми змінили цільове призначення і там з'явиться багатоповерхівка. Правильно я розумію? Ми сьогодні змінили цільове призначення
Так. Земельної ділянки, так.
із земель громадської забудови на багатоповерхівку. Правильно я розумію?
Так.
Так, дякую.
Зважаючи на дискусію у соцмережах, депутат Василь Кобильник попросив директора департаменту житлово-комунального господарства Аракела Межлум'яна прокоментувати концепцію ремонту тротуару по вулиці Князів Коріатовичів.
Буквально нещодавно в соціальних мережах на офіційній сторінці народний депутат розмістив критичну публікацію, сказавши чи охарактеризувавши проведення ремонту на одній з центральних історичних вулиць міста неправильним, і що це, на його думку, спотворює історичний образ міста, і назвавши це те, що люди, які реалізують цей ремонт, то вони перетворюють місто сонця, цитую, на поселення рагулів міського типу. Скажіть мені, будь ласка, яке ваше особисте ставлення до проведення ремонту? І я також звертаюся до міського голови, хочу все-таки почути його офіційну позицію, бо нардеп на своїй сторінці написав, що міський голова також не підтримує зазначений ремонт. То підтримує чи не підтримує?
Той візерунок, який є, може комусь подобатись, може комусь не подобатись, це все одно таки справа смаків. Єдине, що хочу сказати, що в 2015 році, ще за попередньої каденції, була визначена концепція, яка була навіть Пройшла громадські слухання, яка визначила саме дизайн-код бруківки, та, яка стелилася на Європейській площі, та, яка стелилася на Майдані Відродження. І, звичайно, що, скажімо так, навіть може комусь і не подобатися, і в тому числі, можливо, і мені сам візерунок, але він був затверджений, він був частково реалізований, і я вважаю, що ще більшим несмаком було, якщо б ми почали оці от дільошки, коли одна зона одна, інша зовсім інша. Тому та концепція, яка була прийнята, частково реалізована, вона має місце в продовженні ремонтних робіт по тій самій вулиці Корятовича.
Діло смаку, тому не коментую.
Нардеп без смаку.
Оцей концепт взяти з міста Відень. Якщо говорити про Відень як про несмак і про спотворення історичної спадщини, то теж не розумію.
Відтак, те, що для нардепа несмак, для чиновників – віденський дизайн. Думки пересічних кам'янчан ролі не грають. На тому порядок денний позачергової сесії вичерпався і пленарне засідання закрили. У Кам'янці-Подільському готуються облаштувати алею надії. Таке рішення ініціювали депутати міської ради. Виконавчий комітет уже визначився з місцем розташування. Алея надії буде знаходитись на вулиці Соборній. Також у Кам'янці-Подільському планують відкрити пам'ятник Петру Болбочану. Скульптуру місту передала благодійна організація Glory UA. Відповідне рішення виконавчий комітет ухвалив 11 вересня 2025 року. Уже навіть визначились з місцем розташування пам'ятника.
Історична постать. Під час визвольних змагань нам дають благодійну допомогу такий от постамент. Ну і відповідно ми його маємо встановити. Була створена робоча група по визначенню місця розташування і визначили, що будемо встановлювати його на перехресті вулиці Драй-Хмари та проспект Грушевського. Якраз біля магазину «Абсолют» там є така зелена зона, і відповідно вона така має такий символічний характер, там буде відповідний благоустрій.
Проект рішення підтримали одноголосно, тож, ймовірно, найближчим часом розпочнеться процедура встановлення скульптури. Відкритий кубок Хмельницької області з кікбоксингу ВАКО провели у Кам'янці-Подільському. Турнір був започаткований і присвячений загиблому на війні захисникові Сергію Подоляну. Сергій народився і виріс у Кам'янці-Подільському, займався бойовими мистецтвами. З перших днів повномасштабного вторгнення вступив до лав Збройних сил України. Служив гранатометником стрілецького взводу. Загинув 31 серпня 2022 року під час виконання бойового завдання внаслідок артилерійського обстрілу. Йому було лише 40. У пам'ять про його подвиг кікбоксери започаткували змагання, на які щорічно запрошують батьків героя.
Я дякую організаторам цих змагань, які проходять вже втретє в нашому місті. З кожним роком все більше і більше учасників приймає участь в цих змаганнях.
Учасниками змагань були 226 кікбоксерів, представники спортивних клубів з різних областей України.
Незримий образ в натюрморті. Так звучить назва тематичної виставки, яку цього тижня відкрили у старовинній частині Кам'янця-Подільського. Це спільний проект Національного історико-архітектурного заповідника «Кам'янець» та Кам'янець-Подільського фахового коледжу культури і мистецтв.
І сьогодні ми вперше презентуємо виставку в стінах Національного архітектурного заповідника «Кам'янець». Ми щиро дякуємо Василю Володимировичу, щиро дякуємо працівникам вашої установи за можливість продемонструвати наші твори в стінах цього чудового залу.
На виставці представлено 26 курсових робіт випускників відділення образотворчого мистецтва та реставрації коледжу. У кожному натюрморті ховається глибока життєва історія з відтінком війни.
Наша виставка представлена разом в співпраці з Кам'янець-Подільським фаховим коледжем культури і мистецтв. І саме роботи натюрморти, але не просто натюрморти, а невидимий образ натюрморту. Виставка спільна, колективна студентів-випускників 2014 року. Чому саме 2014 рік? Тому що в 2014 році у нас, на жаль, розпочалася війна. І чому невидимі образи? Тому що кожен образ, який зображений на тому чи іншому натюрморті, це щось з реальних історій, з історій, з болю того, що пережили наші люди ще починаючи з 2014 року і переживають до сьогоднішнього дня. Тобто, якщо ми на картині бачимо корзину з яблучками, які розсипались, це не просто натюрморт з яблучками, а це історія, коли дівчина побачила свого хлопця, який повернувся з фронту і не повідомив, хотів зробити такий сюрприз. Тому ось ця виставка саме покладена на таких історіях. Хтось чекає, хтось вже повернувся, а хтось в розпачі, тому що знає, що вже не повернеться. На сьогодні, на жаль, це є така наша проблема, наш біль, наша тривога. І студенти, вони втілили в життя не просто натюрморт, а ось ту історію, яка дає можливість побачити щось красиве і щось болюче водночасно. Тому студенти намагалися під приводом професійних своїх викладачів зробити якнайкращі картини, поєднати і композиції квітів, фруктів, предметів і водночас відобразити ось ту реальну історію. Кожна картина наче має свою історію. Десь вона реальна, десь вона вигадана. Хтось може догадатися, хтось і не догадається, просто побачить красивий букет. А то був букет для мами від сина, який прийшов з фронту. Тобто їх на описаних як таких немає. Але от саме ця картина дає можливість подумати, пофантазувати або просто прилучитися до реальної історії. Ну а ми, як працівники заповідника, під час оглядів уже подальшому, ми, звичайно, ці історії будемо розповідати, про які нам розповіли викладачі, студенти і так далі.
Виставка триватиме аж до 3 жовтня. Конференц-зала Національного історико-архітектурного заповідника «Кам'янець» відчинена для усіх бажаючих. Вхід вільний. На сьогодні це були всі новини. Більше розкажемо наступного тижня. Сподіваємося на приємні події. Працюємо усі разом заради перемоги.